Шума з лопатою ходила, та гробовища рила, рила та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала, чи городом, чи то селом мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, Неначе полотном укриті росою Божою умиті, біліють весело землі цвіте, красується цвітами, садами темними лугами, а люди бідні в селі, неначе злякані ягнята позамикалися у хатах, та й моруть. По вулицях воли гудуть, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, наче люди ті сплять. Заснули добре, знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комини без диму, а за городами за тином могили чорнію ростуть під гатами поміж садами, Зашиті в шкури і в смолі, Гробокопателі у селі Волочать трупи ланцюгами за царину. І засипають без домовин. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, Оніміло і кропивою поросло. Гробокопателі ходили. Та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, Щоб їх сердешних поховати. Під хатами і погнили, мов оазис в чистім полі село зеленіє. Ніхто в його не заходить, Тільки вітер віє та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зленіло, поки люди з поля ще не пустили, та й не запалили села того зеленого. Згоріло, зотліло, попіл, вітром розмахало і сліду не стало. Отак е то людям горе шума виробляла.